Всім доброго дня. Звертаюсь до Васильківського міського голови. Шановна Наталія Олександрівна, зверніть, будь ласка, вашу увагу на наш пляж. Цей пляж знаходиться біля садиби Бабай. Той самий Бабай, в якому відпочиваєте ви і, і тратите кошти бюджетні громади. Я розумію, що на території садиби Бабай все красиво, все добре, всюди порядки. Але, будь ласка, перейдіть, перейдіть через паркан і подивіться, що робиться за парканом. А за парканом робиться повний безлад. Кабінки для перевдягання в жахливому стані, туалет в жахливому стані, на який ви вже витратили кошти. Піску майже немає. Всюди бур'яни. Я, як депутат, обраний громадою, негайно прошу, прошу вас вплинути на дану ситуацію і зробити наш пляж красивим, достойним. Хоча я розумію, що вам це не вигідно, що ви звикли бачити наше місто просто сірим, сірим селом. Але я негайно прошу вас вплинути на дану ситуацію. Всім гарного дня!
Давай, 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 давай! Другий бік! Другий бік!